Після збройної агресії Росії у 2014 році Сіверодонецький фаховий коледж культури і мистецтв залишився єдиним мистецьким закладом освіти у Луганській області. А після початку повномасштабного вторгнення заклад функціонує на базі одного із коломийських коледжів. Питання релокації коледжу, каже його директорка Марина Яворська, вирішилось за декілька годин.
19 березня я виїхала з Сєвєродонецька зі своєю родиною і вивезла всі документи, установчі документи, печатку. Коли я сюди приїхала, я розуміла, що треба відновити роботу коледжу. Ми звернулися до вашого керівництва області. Частково викладачі залишалися в Сєвєродонецьку, тому що ще такий період бойових дій, він тільки починався.
Зараз як студенти, так і викладачі коледжу знаходяться у різних куточках світу. Форма навчання дистанційна. Втім, як кажуть самі викладачі, для митців вона складніша, ніж для студентів інших спеціальностей. Проте знаходять шляхи для творчого підходу до навчання і дистанційно.
Всі ці технічні засоби навчання, вони так не дуже були притаманні нашим викладачам, але за цей період ми засвоїли це, навчилися працювати.
Всі у нас конспекти у кожного викладача є в електронному вигляді, це по-перше. Потім, наприклад, я проводжу тестові завдання через Google тести на кожну тему, там все з урахуванням часу, згідно з тематичним планом. Тобто перевірити знання, ну, можна будь-яким способом. Як можна займатися хором, разом ти не поспіваєш, ну, тому що не буде синхрону у виконанні. Тому я собі таку формулу знайшла, що кожен вставляє в навушники, йде мінусова фонограма, а він на інший гаджет записує свій голос.
У Коломиї уже рік проживає і одна із студенток коледжу. Марія каже, після пандемії дистанційка не була чимось особливим. Втім, на психологічному рівні все ж стало складніше.
До повномасштабного вторгнення ще ми вже мали такий досвід займатися дистанційно, тому це прям якихось таких суперпроблем не викликало. Ну а так просто якось на якомусь психологічному рівні, може, трохи складніше, бо, по-перше, я знаю, що я можу прийти там позайматися. Зараз в мене немає такої можливості. Моя викладачка з фаху зараз у Німеччині, дистанційно там в себе вдома. Ми там розбираємо там якісь нові твори або там щось, щось граємо. А потім я приходжу сюди, от ми з Мариною Владиславівною граємо.
2020 року коледж відзначив своє 55-річчя. Зараз працівники та студенти коледжу сподіваються зустріти його 60-річчя уже вільному українському Сєвєродонецьку.
На жаль, зараз коледж знаходиться на окупованій території Сєвєродонецьку, в місті Сєвєродонецьку, і там окупована територія.
І, на жаль, він частково зруйнований. Там, ну, перша частина коледжу, вона туди попала ракета і там згоріла ця частина. Зараз він закритий, ми не знаємо, хто там перебуває, в якому стані. Ми бачимо тільки на фото, там, відеофіксації, бачимо, що інструменти, на жаль, лежать там в холі. Але ми сподіваємося, що ми повернемося в наш коледж найближчим часом. Ми віримо в це.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.